Всім привіт! Вітаю на каналі ГіКВерс. І сьогодні в нас епічне, дахозносне та просто вражаюче завершення блискучої трилогії Веном з найвидатнішого кіно всесвіту всіх часів від Sony.
Ми є.
Ми є Веном!
Що? Треба порепетирувати.
Ага, повірили? Скажу чесно, я не знаю, чому я вирішив піти на третю частину серії про злого симбіота з доброю душею, чи то доброго зі злою, неважливо. Адже мені не подобається ані перший фільм, ані другий. Не бийте, далі все поясню. Ну але вже раз так сталося, і я опинився на прем'єрі «Веном. Останній танець», то поділюсь своїм враженням із вами. Буде, як завжди, цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! Як ви знаєте, я не великий шанувальник супергероїки. Якщо не знали, то ось. Якщо ж знали, то вітаю, ви дивитесь не перше моє відео. Та й в цьому жанрі є картини, які я по-справжньому люблю або принаймні вважаю їх непоганими. І Веном не є серед них. Коли я подивився першого Венома дві тисячі вісімнадцятого року, я й близько не розумів, за що цей фільм можна хвалити. Та прийшов час, а точніше три роки, вийшов сиквел з підзаголовком «Карнаж», і я зрозумів, що перший фільм не такий вже й поганий. Його принаймні було не так нудно дивитися. Там був який-не-який гумор і, слід визнати, дійсно робочий тандем симбіота з персонажем Тома Харді, що, на мою думку, було найкращим у фільмі. Що зробив Енді Серкіс у сиквелі, вибачайте, але це повна маячня. При всій повазі, Енді все ж краще вдаються ролі всіляких чудостворінь, ніж режисура. Та, звичайно, не один він винуватець. У цьому фільмі не працювало практично все. Історія, сценарій, антигерой, абсолютно корява і непотрібна любовна лінія, екшен, ну хіба що гра акторів, до якої, мабуть, найменше претензій. Наскільки взагалі тут доречно говорити про гру акторів. Словом, це той варіант, де сцена після титрів краща та важливіша за сам фільм. Але продовження все ж отримало які-не-які, але не розгромні оцінки і теж непогано показало себе в прокаті, хоч і скромніше за перший фільм. Ну а це вже точно значить бути третій частині. Хоча чому дивуватися, це ж всесвіт від Sony, його не топлять навіть Морбіус чи Мадам Павутина. Тож ще за три роки виходить фінал трилогії «Веном. Останній танець», про який ми й поговоримо. Третя серія змінила режисера. Після Рубена Флейшера, відповідального за початок франшизи, і вже згаданого Енді Серкіза, завершити трилогію доручили Келлі Марсел, для якої ця робота стала дебютом у режисерському кріслі, та яка у попередніх фільмах була задіяна в ролі сценаристки. Ну і ще слід згадати, що вона написала сценарій до п'ятдесят відтінків сірого, чи краще не згадувати, ну вже як є.
Зі знайомих облич до своїх ролей повернулися, звичайно, Том Харді, Стівен Грем та Пеггі Лу. А доповнили каст відома за шикарним серіалом Тед Лассо Джуно Темпл, Ріс Іфанс, знаний шанувальникам Спайді за роллю доктора Коннорса із «Неймовірного людини-павука», Чівател Еджіофор та Алана Юбак. Сюжет починається з того, чим закінчився попередній фільм, а точніше сцена після титрів. Едді Брок, знаходячись в Мексиці, дізнається, що його підозрюють у вбивстві детектива Патріка Малігана, який, як ми знаємо, не помер, та вирішує відправитись у Нью-Йорк, щоб, так би мовити, заховатись. Паралельно за ним та Веномом, або ж просто за ним, розпочинають погоню солдати та вчені з Зони п'ятдесят п'ять, секретної організації поряд із Зоною п'ятдесят один, яка досліджує симбіотів. Та, власне, сам творець іншопланетних слизняків Нал. Не власноруч, щоправда, а пославши на землю своїх посіпак.
La bobo. Mais, mais, macaroni, spaghetti, meatballs.
Стає відомо, що колись симбіоти повстали проти нього та заточили його на темній-темній планеті, а ключем до його визволення є симбіот Венома. Ось, в принципі, весь сюжет.
That's all, folks.
Тож, почнемо, мабуть, із хорошого, адже це ненадовго. Відразу скажу, щоб потім не писали в коментарях, як так, це ж такий жанр, чого ти придираєшся, а що ти хотів і тому подібне. Коли я оцінюю фільм, я намагаюся враховувати специфіку конкретних жанрів, допустимі умовності та, в принципі, завжди шукати більш позитивне, ніж навпаки. Та у Веномі «Останній танець» це було зробити ой як непросто. Мабуть, я б відзначив сцену на самому початку, де герой, чи то антигерой, рятує песиків від злих мексиканців. Ну самі розумієте, песики і все таке. Цей епізод насправді добре зроблений та виглядає доволі драйвово і весело. Також однозначно мені сподобалась родина хіпі, яку зустрічає Веном. Вони кльові, своєрідні, цікаві. Блін, я б краще подивився окремий фільм про них. Ну і ще, мабуть, сам фінал. Звичайно, Голлівуд вміє робити ці всі сентиментальні і плаксиві моменти. Та навіть тут це не працює наповну. Далі зрозумієте чому. Ну що, мінуси? По-перше, те, на чому тримався перший фільм, на мою думку, а саме хімія між Едді та прибульцем і гумор, практично повністю відсутні у триквелі. Можна згадати буквально один-два моменти, які змусили мене витиснути з себе посмішку, не більше. Відносини між парочкою теж ніяк загалом не розвиваються, а все, що вони роблять на екрані, окрім супергеройства, звичайно, це бурчать одне на одного час від часу, відпускаючи абсолютно несмішні квазі-жарти. Саме тому й сам фінал не дотискає, ти просто не переживаєш на повну ті самі емоції, які ніби мали б в тебе спрацювати. По-друге, у фільмі також не працює екшн складова, якихось вражаючих сцен чи ракурсів тут немає. Тому, на мою думку, йому був абсолютно не потрібен три де формат. Це якщо ви раптом не захочете піти в кіно.
По-третє, це діалоги та певні актори. До прикладу, Джуно Темпл, проти якої я, звичайно, нічого не маю, але роль вченої їй абсолютно не підходить. Хоча, можливо, я дещо упереджений в цьому плані, адже її персонаж із Теда Лассо просто в'ївся в голову і тепер складно її уявити в іншій іпостасі. Ну і ще це сама історія та сюжет, який не розповідає нічого цікавого та в деяких нюансах перечить сам собі. До прикладу, наведу сам фінал та сцену після титрів. Тут буде невеличкий чи величкий спойлер, тому всі, хто боїться дізнатись розв'язку, перейдіть на час, вказаний на екрані. Тут я маю на увазі сцену всередині титрів. Її я ще подивився. Чи була ще одна в самому кінці, я навіть не знаю, адже вже не витерпів чекати. Хто в курсі, що там і як, напишіть в коментарях. Так от, окрім того, що вона не справила ніякого враження, так ще й просто перекреслила весь зміст самого фільму. В ній головний антагоніст Нал каже, що головний захисник світу знищений, і він тепер легко зможе його захопити. І нічого, що увесь фільм до цього нам говорили, що Веном має бути знищений якраз для того, щоб не дістатися Налу, щоб він не зміг звільнитися зі своєї умовної в'язниці. В чому тоді суть усіх подій фільму, не зрозуміло. Підводячи підсумки, скажу, що Веном Останній танець просто ніякий. Не сказати, щоб він був жахливим, але в ньому немає нічого, щоб могло вразити, зацікавити чи хоча б було просто добре зроблено. Чесно, я не знаю, кому цей фільм міг би дійсно сподобатися. Він не викликає практично жодних емоцій, не працює ані як історія, ані як просто розвага. І це враховуючи всі жанрові аванси та умовності. Та наголошую, що це лише моє враження, і воно може не співпадати з вашим. На цьому будемо закінчувати, тому пишіть свої думки в коментарях, не забувайте підписатись на канал та ставити лайки цьому відео. Слава Україні!